Доброго вечора, дня або ранку. Біля мікрофону KINOKIT, і сьогодні я розповім вам про динамічний бойовик з елементами фантастики, Особливо небезпечний.
Your father died yesterday on the rooftop of the Metropolitan Building. He was one of the greatest assassins who ever lived.
Багато століть тому гільдія ткачів організувала братство, щоб виконувати волю долі. Теперішній час. Респектабельна людина на ім'я містер Ікс скаржиться своїй секретарці, що останнім часом у їхньому братстві сталося надто багато непередбачуваних втрат. Несподівано секретарку вбивають снайпери з даху будівлі навпроти. Містер Ікс розбігається і перестрибує на протилежну будівлю, стріляючи у супротивників прямо в повітрі. Йому дзвонить людина на ім'я Крос, каже, що містер Ікс стоїть на хресті, а потім стріляє йому у голову. У цей момент в іншій частині міста Уеслі Гібсон вважає, що його батько створив найнікчемнішу людину на землі. Можливо, саме тому він кинув сина одразу після його народження. Уеслі Гібсон – нудний і розчарований офісний працівник, який незадоволений своїм буденним існуванням. Його робота не приносить грошей, дівчина зраджує з його найкращим другом, а на роботі бос на нього щодня кричить. Якось Уеслі йде в аптеку по заспокійливе, де з ним з якоїсь причини починає розмову дуже гарна жінка на ім'я Фокс. Несподівано хтось стріляє в них. Фокс відкриває вогонь у відповідь, а потім швидко залишає аптеку разом із Уеслі. Намагаючись втекти від ворога на машині, Фокс пояснює Уеслі, що переслідувач хоче вбити не її, а його. Коли Фокс перестрибує поліцейський бар'єр машиною, Уеслі втрачає свідомість. Він прокидається на якійсь занедбаній фабриці, бачить Фокс та кількох озброєних людей. Старший із них на ім'я Слоан вимагає, щоб Уеслі узяв пістолет і вистрілив у муху прямо в крило. Інакше Уеслі буде застрелений. Наповнений адреналіном, Уеслі швидко стріляє 6 разів. Слоан показує йому трьох мух, які не мають крил. Пізніше Слоан каже, що такі влучні постріли можуть робити лише кілька людей у світі. Уеслі успадкував здібності свого батька, але той нещодавно був убитий тією ж людиною, яка стріляла в Уеслі годину тому. Слоан пропонує Уеслі приєднатись до їхнього братства і пройти навчання на професійного вбивцю. Як бонус, Уеслі отримає всі гроші свого загиблого батька. Уеслі називає присутніх божевільними і, цілячись у них з Іманіша 17, тікає додому, щоб там відключитись від емоційного виснаження. Наступного дня Уеслі виявляє дві речі. Перше, 3 мільйони доларів батька впали на його рахунок. Друге, на роботі начальниця все ще кричить на нього. Так Уеслі приймає пропозицію Слоана. Спочатку Уеслі налаштований скептично, але незабаром виявляє, що у нього є природний талант до влучної стрільби та фізичного бою. За допомогою Фокс Уеслі починає розвивати свої навички. Під опікою своїх наставників Фокс і Слоана Уеслі вчиться контролювати свій психологічний розлад, а також зосереджувати розум, що дозволяє йому провокувати блискавичну реакцію, тим самим суб'єктивно сповільнюючи час. Наприкінці навчання Уеслі освоює останнє головне уміння братства – спрямувати кулю по викривленій траєкторії. Дуже зручно, щоб убивати супротивника, який сховався за рогом. Тепер Уеслі готовий дізнатись про місію братства. Слоан каже, що в них є ткацький верстат, який вказує імена жертв. Якщо нитка на тканині знаходиться знизу, це означає 0, якщо зверху – одиницю. Розшифрував двійковий код, можна отримати ім'я та прізвище. Таким чином, сама доля хоче, щоб та чи інша людина загинула, вважає Слоан. Уеслі готовий, і Слоан дає йому перше завдання – вбити бізнесмена. Уеслі не знає, чи є ціль поганою людиною, якщо ні, за що його треба убивати. Він ділиться своїми сумнівами із Фокс, і тоді вона розповідає йому історію. Коли вона була маленькою дівчинкою, її батька живцем спалив чоловік на ім'я Макс Петрідж. Через роки, вступивши в братство, вона дізналась, що ткацький верстат видав ім'я Петріджа задовго до смерті її батька, але один з братів не вбив його. Убивши одного, можливо, врятуєш тисячу, вважає Фокс. Ця історія переконує Уеслі. Він вбиває першу жертву, стріляючи з даху поїзда крізь вікно. Другу жертву, яка їде в броньованому лімузині, Уеслі усуває через відкритий люк. Також весь цей час Уеслі вивчає в бібліотеці братства всю інформацію про Кроса, навички, уміння, стиль убивств. Після кількох місяців відсутності Уеслі повертається до квартири, де він раніше жив, щоб забрати Іманіше 17, пістолет батька. Коли Фокс зовні чує, як колишня дівчина принижує Уеслі, вона заходить у квартиру і цілує хлопця. Пізніше на вулиці Крос знову стріляє в Уеслі, але натомість вбиває іншого члена братства. Уеслі підбирає кулю на місці стрілянини і з'ясовує, що її зробив у Чехії зброяр Пекварський. Слоан дає Уеслі контракт на усунення Кроса. Через 10 хвилин Слоан дає Фокс контракт на усунення Уеслі. Зібравши необхідне, Уеслі летить у Чехію, знаходить Пекварський, але захопити його вдається лише з допомогою Фокс, яка несподівано тут з'явилась. Пекварський нічого не залишається, як вивести їх на Кроса, тому всі вони вирушають на залізничний вокзал. Там Пекварський відволікає Фокс, і Уеслі залишається в поїзді віч-навіч із Кросом. Фокс викрадає радянські «Жигулі» і влітає на них у поїзд, який від цього сходить із рейок прямо на віадуку. Уеслі тримається за вагон, як раптом Крос подає йому руку. Недовго думаючи, Уеслі стріляє в непроханого помічника. Кросу все одно вдається врятувати Уеслі і сказати йому три важливі речі.
Перше, Він Крос – батько Уеслі. Братство обдурило хлопця, щоб нацькувати його на батька. Друге, Він Крос пішов з братства, коли дізнався, що Слоан порушив кодекс. Ткацький верстат видав ім'я Слоана, але голова братства не захотів умирати. Натомість він став убивати тих, кого вигідно, а не тих, на кого вказує верстат. Третє, Він Крос весь цей час стріляв не в Уеслі, а у Фокс, щоб розлучити сина і братство. Ззаду підкрадається Фокс, і тоді Уеслі стріляє у скло під собою. Уеслі приходить до тями в квартирі батька у Нью-Йорку в регенеруючій ванні. Ймовірно, старий Пекварський вчасно приїхав до віадуку, витяг із дна озера Уеслі і якимось чином переправив тіло у відключці прямісінько до США. Уеслі перебирає речі батька. Він знаходить зброю, екіпірування і записи, де намальований щур і до нього примотаний наручний годинник. Так з'являється план помсти. Уеслі купує в магазині все арахісове масло і викрадає сміттєвоз. Наливши арахісове масло в кузов, Уеслі збирає на звалищі багато щурів. На ранок Уеслі атакує базу братства. Вивантажені щури розбігаються по базі, до багатьох з них примотана вибухівка і таймер. За 5 хвилин на базі відбувається не менше сотні вибухів. Тоді вбігає Уеслі і вбиває кілька десятків членів братства. У бібліотеці Уеслі потрапляє в оточення. Він пояснює супротивникам, що Слоан порушив кодекс. Входить Слоан і каже, що це правда, але не вся. Верстат видав ім'я кожного з тих, хто присутній у цій кімнаті. Тому є сенс не слухати верстат, а натомість самим обирати мішені. Слоан іде з кімнати, а Фокс відправляє кулю по колу таким чином, щоб вона вбила в кімнаті всіх, включаючи і її. Таким чином вона суворо дотримується букви кодексу. Живим залишається лише Уеслі. Втомлений і поранений, він забирається з бази. У банкоматі Уеслі дізнається, що Слоан якимось чином забрав назад 3 мільйони доларів. Слоан приходить в офіс убити Уеслі, але в кріслі виявляє іншого хлопця. Слоан бачить, що стоїть на хресті, і в той же момент отримує в голову кулю. Так Уеслі убиває Слоана, використовуючи улюблений трюк свого батька. Дякую за перегляд, тисніть серця, пишіть будь-який коментар для розвитку каналу, і якщо ви вмієте підписуватись із-за рогу, не соромтесь, зробіть це.